Нарешті Верховна Рада проголосувала за створення тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати е, випадки витрачання державних коштів на забезпечення Збройних сил України дронами, а також фортифікаційними спорудами. Ми, звісно, голосували за, ми підтримали постанову про створення цієї тимчасової слідчої комісії, хоча, знов ж таки, є нюанси. Знов влада хитрує і знов відбуваються певні маніпуляції. Розкажу трошки історію створення цієї тимчасової слідчої комісії. Ми, як члени М Ф О «Розумна Політика», зареєстрували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії про розслідування фактів неправомірного витрачання коштів, які мали би спрямовуватися на виробництво дронів для Збройних сил України. Чим була викликана наша ініціатива? Ми постійно їздимо на передову, ми спілкуємося з бійцями, які безпосередньо здійснюють захист нас з вами на передніх рубежах. І задаючи питання, чи вони отримують дрони від держави в рамках тої самої програми, там, «Армія дронів», там, чи в, будь- в рамках будь-якої іншої програми, ми завжди отримали відповідь, що ні, не отримуємо. Дуже маленький відсоток дронів, які вони отримують від держави. Переважно дронами наші Збройні сили забезпечуються волонтерами, людьми. Так ось, після того, як Верховна Рада проголосувала про збільшення витрат на армію, зокрема перерахування сорока мільярдів гривень на виробництво дронів, і після отриманої інформації з передової, в нас виникло питання, а куди ж поділися ці кошти? От, власне, це стало причиною того, що ми ініціювали створення тимчасової слідчої комісії, яка би мала би займатися, власне, питанням розслідування витрачання правомірного коштів, які мали би використовуватися на виробництво дронів. Була зареєстрована така постанова. В світлі останніх е, публікацій в засобах масової інформації е, про відсутність фортифікаційних споруд на Харківському напрямку, наші колеги з парламенту рекомендували створити тимчасову слідчу комісію з питань, власне, витрачання коштів на побудову цих фортифікацій. Але влада знову ж таки зманіпулювала. І замість того, щоб створити дві окремі тимчасові слідчі комісії, які мають своїми предметами зовсім різні питання, вони вирішили створити одну тимчасову слідчу комісію. Але е, ключовим в цьому є, що до складу новоствореної тимчасової слідчої комісії не увійшов жоден з представників М Ф О «Розумна Політика». Ми, в свою чергу, будемо наполягати на тому, щоб до новоствореної комісії все ж таки було включено хоч одного з членів М Ф О «Розумна Політика», для того, щоб забезпечити прозорість роботи цієї тимчасової слідчої комісії і для того, щоб ми всі розуміли, де і коли були вкрадені кошти на фортифікаціях і на дронах для Збройних сил України, якщо такі факти, звичайно ж, мали місце.